Севен, ну конечно. Все, хізу мені не будуть давати, як я поняв, наігрався я на ній.
У нас парадокс ноунейм. Крот Жумапель. И играем мы против Абрамса в веселяющей жалость. Шо?
Веселяющий.
Ладно, понял, у меня ще проблеми цей з родами.
Граш, як твій нік читається? Сіган чи Сіган? Чи Сайган?
Циган.
Циган.
Та циган.
Сіган?
Да бля. Ну всі так читають чомусь.
Ну циган чи циган, скажи по-людськи.
А Келен, ні, нормально.
Нікого там нема. Двоє на зеленій, четверо на жовтій.
Добре.
Ой, ні, двоє мертвих, четверо на...
Коротше, є час, є час, є час. Нормально. А, забий. <laughs> Давай в іншу сторону.
Братья, вы умнички.
Не, я не думаю, что ты убежишь, конечно, давай. там jump pad, jump pad, jump pad.
Цей парадокс така
Давай, давай, на jump pad. Нормально? Не надо. Ладно. Пофіг.
Ну погоди, плеєр.
Угу. <laughs> А за його яйцями гоняться.
Абрамс прибіг. Не, Абрамс взагалі халява.
Севен.
Кіл!
О, Айві прийшов, дебіл, дебіл! Дебіл! Дебіл!
Що такое?
Дебіл!
Який ужас.
Є мать, у нас віскос пулемет.
А, чел скамиш.
А, і Абрамс такий же! Що це? В смысле?
Абрамс з рикошетом.
Hayes, can you help us on yellow?
Чё?
В смысле? Це була стандартна фраза. Що?
Вообще просто.
Sorry, I was so low.
Стоп, що? Ти чув його акцент?
Да.
Чекай, може нам почулося чи що?
Man, we are trying to find out where we're from, from Russia or UK, because you don't have accent, you know?
Ти бачиш, він теж замітив.
Инфернус русский 100%.
Спасибо.
Нет, блядь, по-русски.
Nice try. Штирлиц еще никогда не был так близок к провалу.
Haze is spy.
Знайомся, це Абрамс, бля, Абрамс, це Бібоп, це Інфернус, це. Ти з ними не знайомі, але
Алло, ви в каці?
Да.
вони нам близькі.
Прям тільки що запустилось.
Та як так? Ладно.
Ось так.
Я next не йду.
Я теж не йду.
<laughs> Ну це вже третя last катка.
Не хотів на пораженні закінчити, не дай Бог ми всрем.
<laughs> Поняв, буде ще одна last катка. Як тобі хук Бібопа?
А тобі?
Твою мать!
Як тобі хук?
Хреновий! А вони ушли? А, ні, не ушли! Не ушли! Не ушли! Не ушли!
Що в нас тут? А, це... Стоп, що? Покет?
О.
Він іде, він десь тут.
Поняв, мілітичку розвертаю. Що, де у мене камера? Не поняв. Що? Що? Ладно. Яка турелька? Який севен? Що це було? Ну, в принципі, мене вже мілітичками не особо б'ють, тому можна продавати все.
Ну, я би не спішив.
<laughs>
Раз не вдарили, то не значить.
Я з радостю все продам.
А потім з радостю в рот возьмеш.
Да. І даже дуже швидко. Леш, ульта. Давай, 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 давай.
Я тільки одного заступну.
Нормально. Я доста. Талон ультує!
А це
Вау, троїх! Дякую, ти мене убив, твою мать! Ти його ще притяни, конечно, коли я low хпшний. Його з ультою. Геніально! Я тебе обожаю. Щоб ти здох. Ну, то в тебе влетить? Ні, серйозно, улетів мимо. Та щоб ти здох дважды. І тебе поносом рвало. Удачі. Та його чого в мене? Я спрятався спеціально. Ні. Я щас здохну.
Yes.
Дякую, еле вижив.
Я думаю, за цього.
Ти де, кстати? Повернись на лінію. Ямато, кстати, нема.
Так, Ямато.
Це звіздець.
Ямато сразу кидаю мун і репорт. На будущее.
Блять!
Шо? Шо? Шо?
Кнопка суицида работает!
Дебіл?
Hi guys.
Оп. Плюс до мікрофона із трьох возможних. Nice.
Угу. Питання, скільки залишиться до кінця катки?
Теж я буду думати.
Угу. В началі катки головне не вестись на твої бажання забити їх тичками. Це саме важке. Перестань бити мене. Іди бий кріпів. Тобі явно є пулі. І ти, кстати, нормально пробиваєш кріпів.
Брехня. Ніхто нікого нормально не пробиває.
Да, бо пробивати це тільки в жопу.
Вот-вот.
І ми снесли жовту, ура.
Аллилуйя.
Да, аллилуйя. Слава Алібабі. Нікого серйозно не смутила ця фраза від слова зовсім?
Яка?
Слава Алібабі.
Ні.
Ні? Слава Аліекспресу.
Мені цікаво, що ви в житті бачили, що у вас такі стандартні фрази <laughs> не смущають.
У мене буквально день починається зі слави Ісу і це Аллаха Всемогущого.
Що?
Що?
Ну, типу, я заходжу до однієї людини, і це є стандартне вітання.
Да ладно, хто так вітається? Стоп, мені захотілося привітатися з нею.
Ну, типу, одна людина має звичку казати завжди "дай Боже". Інша "слава Ісу". То тому це навіть не напрягає.
Хороша у тебе сімейка.
Сімейка.
Не сімейка, ось але оточення можливо.
Звіздець, а на мене синю лишили, да?
Да.
Ну, типу, справляйся.
Мразі, уроди. Не дуже красиві люди. Розумово відсталі.
Просто добродії ось. І дуже милі олігофрени.
<laughs> У нас тут розумний лише Леш. І ми двоє.
А Олеж максимально дерев'яний.
Так.
Я буквально вчора, виходить, вночі повернувся додому. І до цього я майже тиждень не торкався комп'ютера.
Блудний син.
Да.
Зраджуєш комп'ютер.
Да, зраджую. Моя поїздка затягнулася, у мене там така Санта-Барбара була. Що я це навіть не знаю, як реагувати. Там одна реакція, типу, yes.
Турецький серіал якийсь.
Так, турецький серіал відпочиває.
Я щас в афії сижу. Можливо. Чуть-чуть.
Йоп, Полінезії.
Да. Я просто зараз, доки в нас був цей діалог, Крот був став на місці і написав в чат, щоб я в нього стріляв.
Я не поняв, що це було.
І стоїть і каже, ***ни мене дробі, братан. Ну, пакет, що? А пакет 9 кілів.
Пакет 14 тисяч фарма, при цьому, що в тебе 15.
Я не знаю, як в нього 14, при цьому, що в нього 9 кілів.
Це треба ходити по лініям, шукати кіли і не фармитися.
Ну він дуже агресивний.
Це вже тут, да, це дуже тупий і агресивний. Це як чихохуа. <laughs> Дуже тупа і дуже агресивний. Твою мать, зараз же Магінес пакет.
От Леш агресивно поступив і Леш піздець.
Боже. Ти же Леш.
Ну так, я же Леш.
<laughs> Саний крот своїм турнамент пульсом.
Получи хуй дрель.
Я даже не знаю, яку часть цього запікувати надо. Знаєш. Знаєш, я возьму все-таки Spellbreaker, но чисто із-за того, що він дає дебаф резист. А тут дуже багато станів.
Я взяв Spellbreaker.
Твою мать, я мікрофон чуть не скинув. Щоб ти здох, зговорився з тобою.
Вот так вот.
Зелена гніда на каблуках.
Добре, як шикарно.
Уже. Ти останній, коротше. Талон літає десь. У нього. І от зараз в Талона немає ковра. Талон виживає, Талон виживає. Нет? Живи! First item! Live!
I believe I can fly.
<laughs> Він так. 12 тисяч. So, да, 12 тисяч. Що робимо? Я просто на відео, вона мене стріляє, ноль урона приходить, розумієш? Все, вони втроєм в мене стріляють. Алло. Все, поприсідали на відео. А ти де? Ти куди ушов, Тавер? Тавер не тут. Яким хреном ти там оказався, твою наліво? Я тебе шукаю під тавером, не можу взглядом знайти, і потім бачу, як ти долбиш їхній апарат. Чому? Чому ти там оказався? Я не дивився 5 секунд. Ти як дитё, якого не можна оставляти на самоті. Сразу якась фігня происходит. Thank God I'm still alive.
Homie, you're like 100% you're full HP.
Thank God.
Don't you believe in Allah?
No, in myself.
You sound Arabic.
Only. <laughs> Always was. Ня, ну в кого мені ще вірити?
В мене.
На, в тебе. В такого неудачного бога, як чорний кот сраний.
Дякую. Без расизму.
Не расизм був би, якби я сказав, що ти кот. Що ти чорніше шахти, в якій копають уголь.
Дякую, Дякую, тепер ти це сказав. Перебідусь.
Що я сказав? Я це запікаю. Я це можу хоч 3 рази сказати, хоч 10, хоч 15. Мені без разниці. Я це все буду запікувати. Питання в тому, скільки я часу за це потрачу. Can you catch?
No.
Why?
Use his ultimate.
Because you... Yeah.
Bro. I'm live on Twitch, man. Now I get banned.
It's okay. Start streaming on Kick.
Oh shit.
<laughs>
You sound like a funny guy. I like you.
I think I need help on yellow. Possibly.
Shut up.
Shut up.
Thank you. Thank you.
А Інфернус наш був. Я вже подумав, як же добре, що Інфернус помирає, але потім побачив, що він наш.
Як же добре, що він помирає.
Ні, то чо люду? Поможіть, цікаві.
Ми забрали Волкера.
Як?
Я урну заніс.
Допоможіть до мене магіні сюди.
Я йду, давай її вб'ємо, давай її вб'ємо.
Здихай бистріше.
Зараз прив'яжемо ще і доб'ємо його. Або так.
Руками давайте його, ногами. Я йду мідбоса фармити.
Усатого, усатого! А де усатий? Куди усатий пропав?
Щас.
Його пузатий вкрав, його пузатий вкрав.
Інфа просто космос.
Це реально імба, ні?
Why? No. I wanna stay with sausage.
Switch. I am very good friend with Kielbasa.
Клас, до мене.
Okay, don't switch.
Пофіг, до мене цей принудительно свапнули Севена. Я цього не хотів, я цього не просив, але вже як є.
Fuck you guys.
I hate you. Ой. Обожаю його всією душою.
Дві бомби прям по двом нормально ложаться вже.
Nice.
Вони прям вдвоєм плотно стоять.
Ємать, тут карта. Куда карта улетіла? Фокусниця срана.
На що?
Ззаді хіза. Ззаді хіза.
Я на...
Да ладно. Да ладно, да ладно, да не в ту сторону!
Ладно, рифа можна така скілова.
Де до тебе?
Да-да-да-да-да, я среагировал, я среагировал.
Хорош.
По крайней мере, я предсказал.
Та ну це пиздец. Та скільки на мене ультів заюзали?
Пацани, таке
Твою мать, у мене одночасно летить тичка Віскуса, граната Парадокса і прям в лице мені.
Який ужас просто.
Парируй, парируй, парируй!
Що парірувати, я біжу, у мене мені треба скіл <laughs> змінити.
Ти можеш даже через скіли парировать. Парируй зараз і убігай ще раз. У тебе ж стаміна якась осталась. Да!
Не мать, я успів.
О, как. Чого у мене 5 мув спіда?
Та як...
Ребята, поможіть нам на зеленій, ми щас нафіним їх і програємо гру. Що? Куда я тепнувся от просто?
Та твою мать, Леш!
Але ж дебіл.
Дякую.
Не, ну Айві там, конечно, вообще просто роздає стиля.
084 роздає.
Воно не вісім.
Він просто наковальню в нього кинув, він обідався.
Роздає стиля, на ковальню накинув.
Е! Е! Е!
Пробую розбратися біжу.
Стоп, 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 у мене був звук ульти, а вона не юзнулась! Ссана ігра. Вона продала мене. Готуйся вбігати, того що fight проіграли наші пчоли, яким ми мали помогти да. Твою мать, крот пролетів надо мною, збив мене з діплайна! Шо? Шо це за торпеда срана?
У мене забагалась моделька, я ультую щас. У мене скелет просто на севені.
Нормально. Нормально.
Можеш подивитися.
Твою мать. В мене прилетів карабін.
Тут ган руна, не хотите забрать, не?
Я хочу жить. <laughs>